Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Ефір на Українському радіо Дніпро триває. Ви слухаєте програму «Тема дня». В студії для вас продовжує працювати Ілона Шевченко. Сьогодні 194-й день героїчної боротьби українців за власну свободу. Ворог не припиняє обстріли. Про те, як оговтуються тваринницькі господарства від наслідків бомбардувань, у сюжеті Суспільного.
Збита 3 вересня ракета пролетіла землею ще декілька метрів та проломила паркан.
Своїм носом. Вона врізалася в цей габіон, що змінило її структуру польоту. І вона пішла зразу вверх, і з неї почало виливатися паливо.
Ракетне паливо спалахнуло, загорілося поле, дитячий майданчик та загони.
Почали горіти загони, почали горіти всі будівельні матеріали, запаси деякого корму. І вона пролетіла от якраз тут і впала за фермою, розвалилася на частини, і бойова найбільша частина в 600 кілограмів впала в полі. І дивом вона не розірвалася.
Бойову частину ракети знешкодили піротехніки. З вогнем боролися рятувальники. Пожежу загасили за декілька годин, згадує Євгенія. Проте трава та стайні тліли ще протягом доби.
Ну, фронт робіт на зараз такий. Ми зараз викопуємо стовпчики старі, підрівнюємо ямки і прибираємо це сміття, і хлопці будуть бетонувати нові стовпчики.
Аби скоріше усунути наслідки обстрілу, на ферму приїхали волонтери з Дніпра, серед них і Андрій.
Вчора дружина із інстаграму дізналася, що сталася така біда, і запропонувала допомогу, і ми сьогодні приїхали. Ну, власне, займаємося.
Поранення від калібру дістали тварини. Ракета влучила у стайню, де були корови.
Це в нас тьолочка, її звати Шоколадка. Вона в нас наймолодша з наших коровок. Її посікло трошки осколками ось біля ока.
Від гулу збитої ракети перелякалися тварини. Вони, каже ветеринарка Наталія, і досі бояться виходити на пасовище.
Деякі тваринки загинули, це в нас були козенята в основному, тому що вони були у загоні, який найближче знаходився до місця потрапляння ракети. Вони були маленькі і через стрес, на жаль, вони цього не витримали.
На фермі мешкає понад 900 тварин, і половину з них, розповідає власниця, врятували з гарячих точок. Це коні, собаки, кролики, птахи, кози, мули та навіть нутрії.
Зараз просто наведемо лад, поставимо паркан. Звісно, тварин ми тут вже, прям тут ніхто не буде випасатися чи щось вирощуватись, тому що це ракетне паливо, воно не саме добре, скажімо так. Вольєри для тварин Ми відновлюємо і все ж таки будуємо ферму, будуємо загони, закриваємо тварин. Ми ж маємо їх зберегти.
У господарстві підрахували, через пожежу згоріло будматеріалів на 500 000 гривень. У своїх соцмережах оголосили збір коштів. Та, розповідає власниця, всю суму зібрали за одну ніч. Тож каже, нині потребують волонтерів для того, аби побудувати зимовий загін, а також заготувати сіно для тварин. Софія Москаленко та Владислав Смичков, Дніпро.
Про ситуацію в населених пунктах на межі з Харківською областю розповів голова Перещепинської ОТГ Ярослав Цвіркун.
В Перещепинській громаді розпочався новий навчальний рік. Рішенням було прийнято про те, що навчання буде проходити у нас дистанційно в онлайн режимі, адже зараз по всій території України рівень небезпеки і взагалі ситуація непроста у зв'язку з воєнним станом і у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Саме тому всі заклади освіти у нас переведені в дистанційний режим навчання. Станом на сьогодні у нас навчається 2064 дитини, а з них 174 першачки. Це діти, які пішли в перший клас, і ми дійсно дуже раді про те, що у нас багато малечі, майбутнє нашої України. Крім того, 49 дітей із числа внутрішньо переміщених осіб. Також у нас на території нашої громади 6 дітей, які пішли в перший клас, і вони також із числа ВПО. Взагалі, якщо проаналізувати ситуацію з навчанням дистанційно, то одна із складнощів, з якими ми зустрілися, це дійсно, що у нас також є люди з складними життєвими обставинами на території громади, і є питання певні із наявністю певної техніки, це і комп'ютери або ж сучасні смартфони, за допомогою яких вони можуть нормально проходити навчання. Однак ми активно працюємо для того, щоб були і в бібліотеках певні приміщення, і в різних закладах, де в індивідуальному режиму також діти зможуть проходити навчання, щоб у них був доступ до таких закладів. На території нашої громади ми почали співпрацювати із програмою «Поліцейський офіцер громади». В цьому році вже з'явився офіцер громади, який буде працювати в Голубівському старостинському окрузі. Це, звичайно, таке доповнення і допомога і нам, і старості округу, адже і дуже багато внутрішньо переміщених осіб, дуже багато людей, які заїжджають на територію нашої громади, які потребують перевірки певних документів і так далі. На сьогоднішній день цей офіцер громади проходить стажування в місті Новомосковськ, і найближчим пару місяців він уже зможе приступити до роботи на території нашої громади. Взагалі на території Перещепинської громади на сьогоднішній день зареєстровано 2180 внутрішньо переміщених осіб. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб готуватися до нового опалювального сезону і, звичайно, працюємо над прихистками. І або ж місцями компактного проживання. Адже зима обіцяє бути холодною, і ми активно працюємо для того, щоб виділяти певні і прихистки, приміщення, де зможуть проживати такі внутрішньо переміщені особи, у яких немає можливості забезпечити себе, наприклад, там зйомним житлом. Багато із переселенців заїхали у віддалені населені пункти, у якісь хатинки, у яких пічне опалення, і, звичайно, стан деяких будівель, він недостатньо задовольняє всі потреби ВПО. Саме тому ми активно працюємо над прихистками і завдяки міжнародним організаціям, завдяки обласній військовій адміністрації і завдяки Новомосковській районній військовій адміністрації у нас є можливість залучати донорів, залучати різноманітні організації для того, щоб готувати саме такі прихистки. І от чудовим прикладом є організація ООН. Вони нам допомагають на сьогоднішній день робити підготовчі роботи по прихисткам. Вже були пройдені тендери на закупівлю необхідного обладнання, матеріалів для того, щоб ми проводили мінімальні ремонтні роботи по таким прихисткам і готувалися активно до нового опалювального сезону. Активно проводиться компенсація за комунальні послуги тим мешканцям, які прийняли внутрішньо переміщених осіб. Якщо взяти, наприклад, серпень, то 55 сімей, які проживають на території Перещепинської громади, отримали вже компенсацію за комунальні послуги у зв'язку з тим, що вони приймали внутрішньо переміщених осіб на тимчасове проживання у них в домівках. У липні вже 83 сім'ї отримало компенсації. Зараз також чекаємо на компенсацію у серпні місяці. Крім того, для того, щоб допомогти нашим внутрішньо переміщеним особам або ж тим місцевим мешканцям, які мають бажання покращити рівень знання, для того, щоб пройти певні курси по бізнесу, для того, щоб у них була можливість отримати, наприклад, певні знання для написання резюме, для пошуку робіт, на території громади був створений мультимедійний коворкінг-центр для внутрішньо переміщених осіб завдяки також нашим партнерам. Це Асоціація органів місцевого самоврядування в межах проекту ЄС «Міцні регіони», який співфінансується ЄС та Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини. У нас на території громади відкрита мультимедійна кімната, повністю обладнана комп'ютерною технікою та всім необхідним для того, щоб у внутрішньо переміщених осіб була можливість прийти, посидіти, поспівпрацювати з різними консультантами. Деякі ВПО, а також наші місцеві мешканці проходять навчання по бізнесу для відкриття своєї власної справи. Курс навчання буде проходити приблизно 6 місяців, і за цей період у них буде можливість не тільки дізнатися ключові знання по відкриттю власної справи, але і знайти можливість у пошуку донорів або інвесторів для відкриття їх справи. Наша громада активно працює над проектом «Сади перемоги». У нас було офіційно рішенням сесії затверджена програма по садам перемоги. І це дає змогу не тільки залучати якісь посадковий матеріал від донорів та різноманітних організацій, але і залучати якісь власні бюджетні кошти для того, щоб фінансувати дану програму розвитку та підтримки нашої громади. Крім того, хочу зазначити, що в сади перемоги входить не тільки посадковий матеріал або висадження якихось культур, але і підтримка домашньої худоби і розвиток тваринництва на території громади. Таким чином, завдяки продовольчій та сільськогосподарській організації ООН ФАО у вересні місяці ми очікуємо отримання приблизно 200 тонн кормів для домашньої худоби для мешканців Перещепинської територіальної громади. Це надасть можливість підтримати безкоштовними кормами і свиней, і корів, і курей, як правило, для того, щоб у наших місцевих мешканців була можливість розвивати худобу і на них ніяк не вплинуло, наприклад, ріст на кормові по території України у зв'язку із воєнним станом. Крім того, для того, щоб покращити безпеку територіальної громади, ми активно працюємо над розвитком нашої 49-ї пожежно-рятувальної частини. Завдяки Фонду міжнародної солідарності у нас була можливість також отримати пожежне обладнання. Отже, ситуація в Перещепинській громаді стабільна, проблем із постачанням ліків на території громади немає. В магазинах є всі необхідні продукти, комунальні послуги надаються. Зараз активно ведемо роботу із забезпеченням продовольства, із висадженням насіннєвих. Також завдяки продовольчій та сільськогосподарській організації ООН на сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб отримати для наших переселенців, для того, щоб отримати для наших місцевих мешканців, які планують вирощувати озиму зернову культуру. Ми працюємо над тим, щоб залучити від даної організації також необхідну кількість озимої пшениці для майбутнього висадження. На сьогоднішній день активно ведеться збір зернових і взагалі підготовка до зимового періоду і висадження наступних озим. Звичайно, у нас є внутрішня програма, розроблена і затверджена депутатським корпусом, яка називається «Сади перемоги». Проте в рамках цієї програми ми, звичайно, співпрацюємо з різноманітними організаціями для того, щоб у нас була можливість якраз розвивати і підтримати таку продовольчу безпеку нашої громади. І одним із напрямків якраз є співпраця із продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН, які активно нам допомагають. В рамках підтримки цієї організації, скільки ми розуміємо, зараз є державні програми по підтримці, наприклад, внутрішньо переміщених осіб, у кого багатодітні сім'ї, і в рамках підтримки державної ми зараз працюємо для того, щоб залучити якісь там смартфони, комп'ютери для них. Крім того, наша громада активно працює над тим, щоб забезпечувати певні місця доступу для людей, у кого немає, наприклад, можливості в домашніх умовах мати доступ до Zoom або до інших програм по проходженню навчання. Таким чином, Ми виділяємо певні кімнати, це, наприклад, бібліотеки, такі ж, наприклад, мультимедійні коворкінг-центри, які створюються. При необхідності вони мають доступ для того, щоб проходити навчання. На території нашої громади ми виділили декілька приміщень. Це, як правило, або шкільний заклад, який вже не використовується відділом освіти, це колишня школа або колишній садик. У нас, як правило, 2-3 таких приміщення першочергових, яких ми виділили для роботи з внутрішньо переміщеними особами. Виділяється приміщення. Ми проаналізували взагалі технічний стан даного приміщення і найближчим часом, співпрацюючи з міжнародними організаціями різноманітними, ми залучаємо техніку всю необхідну, наприклад, для того, щоб створити блочну систему, для того, щоб зробити якийсь мінімальний комфортний ремонт, для того, щоб завести туди все необхідне обладнання, це меблі, це можуть бути холодильники, електропечки для того, щоб можна було готувати їжу. Ми створюємо блочні системи для того, щоб внутрішньо переміщені особи мали якусь можливість мінімального комфорту у холодний зимовий період. Умови є різноманітні в домівках, тому що, як правило, віддалені населені пункти, це якісь там села, де дуже мало людей проживає, які будинки старі, старенькі. І від початку воєнного стану люди позаїжджали в ці будинки, коли тепло на вулиці, то вони себе більш-менш комфортно відчували. А зараз, коли холода йдуть, то, звичайно, вони шукають десь кращих умов. І почали створювати буквально пару прихистків, у яких будуть проживати по 100, по 150 чоловік. І плюс додатково ми будемо виділяти додаткові приміщення, де невеликими групами також будемо розселяти. Таку аналітику по збору врожаю ми не проводимо, тому що, як правило, самі мешканці, це близько тисячі сімей, які отримали насіння, наприклад, картоплі. На сьогоднішній день ми зрозуміли, що дуже багато людей звертаються, гарний врожай, тому що дуже гарні сорти і корисні саме картоплі були. І на сьогоднішній день люди задоволені, вони забезпечені в повному обсязі, ті, хто хотіли висаджувати щось. Саме тому у них вже більш-менш відкриті, вони вже починають вірити, що є різноманітні організації, які хочуть підтримати, саме надають насіннєві, вони вирощують і залишають для себе, для власного користування.
Ви слухали програму «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач, технічне забезпечення Наталя Назор. Бережіть себе та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.